Доброго дня, наші найрідніші телеглядачі, тобто навіть не доброго, а святкового, адже саме сьогодні, шістнадцятого листопада, телерадіокомпанія ен те ка відзначає День працівника радіо, телебачення та зв'язку. Привід для святкувань у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому дав Леонід Кучма, підписавши відповідний указ. За десять років ми встигли вже багато вам чого розповісти, тому запрошуємо до нас у гості, аби ви дізналися, яке ж воно телебачення та радіо зсередини. А насправді все так. Директор телеканалу Василь Дем'янюк слідкує як за творчими працівниками, так і за технічними моментами. Тому шеф завжди вирішує якісь невідкладні проблеми та поспішає. Головний редактор Тамара Приходько, як завжди, зайнята та у справах. Хочеться всіх запевнити, що після виборів залишилась жива і неушкоджена. Як завжди, серйозно береться до роботи, щоб на екранах телевізорів ви змогли побачити ток-шоу «Коломия думає». Творчий колектив нашого телеканалу, журналісти Галина Досин. Саме вона піклується про ваше солодке та здорове життя у програмі «В гостях у пасічника», а також розмовляє з поважними людьми про все, крім політики. Надія Ніплюхіна на ти, як нескладно у це повірити, з заплутаним українським законодавством. Саме вона допомагає вам у вирішенні різних проблем в програмі «Сила закону». Ну і скажіть, як би ви дізнавалися результати усіх турнірів, футбольних, волейбольних та баскетбольних баталій, якби не Богдан Малецький та його Коломийщина спортивна. А ще кожного четверга на цього журналіста не чекають, але він приходить у кожен дім разом зі своєю програмою. Культурне життя нашого краю у всій його багатоманітності висвітлює для вас Мар'яна Мацьків. Крім того, ця тендітна журналістка робить передачу про воїнів УПА, назву якої повинні запам'ятати всі вороги України. Героям слава! Оперативно та неупереджено на радіо і телебаченні про найгарячіші новини вам розповідає Віктор Поворозник. І уже не один слухач сонячної хвилі у програмі «Інтелектуальне казино» завдяки розуму виграв якийсь цікавий приз. Василь Нагірний у програмі «Місто кола. Спадок предків» розкриває коломиянам таємниці рідних вулиць та будівель. Краєзнавчі програми Василя, сина Григорія з роду Нагірних, знайомлять глядачів з різними історичними місцями. Ну і я, Віталія Васильчук, намагаюся, як завжди, дати вам кілька корисних порад. А тепер про нашу сонячну хвилю. Тобто тих людей, які щодня у будь-яку погоду дарують вам позитивний настрій. Адже їм доводиться прокидатися рано, поспішати на роботу, аби ви могли почути свіжі новини та провести ранок у приємній компанії наших ведучих Марини Максимів та Володимира Тарантюка. А з Наталею Стрілецькою щодня можна подорожувати світом у програмі «Радіо Мандри». Крім того, вони озвучують найщиріші слова, які ви даруєте своїм коханим та рідним. Рекламний відділ – це семеро креативних працівників на чолі з Оксаною Черних.
Вони щоденно творять найрізноманітніші ролики для магазинів та фірм. Адже реклама у наш, та й не тільки у наш час, це двигун торгівлі. Сонце або ж дощик за вікном вам щовечора пророкує ведуча народного прогнозу погоди Тетяна Буграк. А найщиріші слова для іменинників та ювілярів від рідних, друзів, коханих і близьких для вас з екранів телевізорів озвучують Ксенія Гаращук і Юля Боднарук. І, звичайно, ті, що залишаються за кадром – оператори Сергій Грицак, Сергій Куриляк, Ігор Кофлюк та Андрій Гаращук. Саме вони знімають усе, що ви бачите на своїх екранах. Бійці невидимого фронту, звукооператори Микола Троць та Юрій Николайчук, монтажники Ігор Дем'янчук, Роман Шукайлик, Анатолій Бойко та Роман Бойцан, випускові оператори Сергій Угрин, Юрій Фадєєв, Олег Камінський та Ігор Курилів, бухгалтер Галина Кашелюк. До слова, працівники телерадіокомпанії ен те ка невпинно поповнюють генофонд української нації. Тільки за дві тисячі дванадцятий рік народилося вісім малюків. А за десять років існування каналу на світ з'явилося майже три десятки дітей. І коли якийсь ентузіаст береться за те, щоб їх порахувати, то від такої кількості завжди збивається з ліку. Сайт телеканалу ен те ка – це перший ресурс на Прикарпатті, який почав виставляти у мережу відеосюжети. У дві тисячі восьмому році під час повені сайт був єдиним джерелом, що транслював стихійне лихо у реальному часі. Сьогодні до нього мають доступ люди з усіх куточків світу. У дві тисячі десятому Яндекс Новини Україна звернулися до адміністрації сайту з пропозицією експорту новин у їх базу. А у дві тисячі одинадцятому ен те ка активно інтегрується в соціальні мережі. Великий архів відео зберігається на Ютубі. На сайті в режимі онлайн двадцять чотири години транслюється через веб-камеру «Центр міста». Також тут можна послухати радіо «Сяйво», поспілкуватися з ведучими і журналістами та залишити свої відгуки. Щодо зв'язку, то для того, аби ви могли у хорошій якості та безперешкодно дивитися наш канал, працюють технічні робітники кабельного телебачення. Крім того, ен те ка забезпечує наше місто швидкісним інтернетом. Буденне життя працівників радіо та телебачення – це не завжди цікаві зустрічі та приємні розмови. Як і у кожній роботі, тут є багато одноманітності, але незмінним залишається правило – робити усе, щоб наші глядачі та слухачі отримували тільки якісну та достовірну.